Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Нарешті нардепи проголосували за відміну дороговартісних ліцензій на оптову торгівлю для малих та середніх виноробів. Якщо закон підпише президент, кажуть експерти, це дасть поштовх і розвитку галузі на Закарпатті. Подробиці за мить. За 8 років 9 тисяч гривень від оренди у міський бюджет. Чому місто не вирішує проблему закинутого довгобуду у сквері на Мукачівській? Дивіться далі. Блокування продовжують, бо їх обманули. Власники машин з іноземною реєстрацією кажуть, обіцянки про окрему смугу для пересічок не виконали, пустивши по ній автобуси. КПП «Ужгород» непроїзний. Верховна Рада нарешті проголосувала за відміну ліцензії на оптову торгівлю вином власного виробництва для малих виноробних господарств. До цього всі підприємства з виготовлення вина мусили щороку купувати в держави ліцензію вартістю у 500 тисяч гривень. За останні роки ринок фактично монополізували великі заводи, які можуть дозволити собі платити півмільйона з огляду на обсяги виробництва. Маленькі ж приватні виноробні опинилися у глухому куті і пішли у тінь, бо продавати своє вино в офіційних торгових мережах чи магазинах без ліцензії не мали права. Експерти кажуть, законопроект 2739 стане стимулом для розвитку приватних виноробень. Він дає право малому і середньому бізнесу реалізувати свою продукцію через торгівельну мережу, якщо вона виготовлена з вирощеного власноруч винограду. Натомість підприємства, які для виробництва вина купують виноград, і надалі зобов'язані купувати ліцензію на оптовий продаж. Відтак збільшиться пропозиція, зросте конкуренція невеликих виноробів, а отже і якість напою. Розвиватиметься культура індустрії від якісного виноградарства до спеціалізованих магазинів та ресторанів. Наразі закон чекає на підпис президента.
Цей закон прийняли його трошки запізно, тому що в свій час ми досліджували якраз галузь виноробства по Карпатському регіону і спілкувалися з багатьма товаровиробниками, виновиробниками. Стримуючим фактором було те, що неможливість придбання ліцензії, яка на той час, це було років 10 тому, 500 тисяч гривень. Галузь трошки вже потерпіла економічно, фінансово і так далі.
Ужгородська влада рік не може знайти орендаря ділянки з недобудовою на Мукачівській. Частина скверу з фундаментом та бетонним перекриттям пустує вже 8 років і за цей час перетворилася на сміттєзвалище.
Як виявилося, за ці роки оренда території принесла міському бюджету трохи більше 9 тисяч гривень, тобто тисячу на рік. А ще через безгосподарність тут постійний сморід, купи мотлуху й улюблене місце безхатьків. Чому місто при такій мізерній оренді не розірвало договір і не приймає жодних мір, аби прибрати з центру споруду смітник, дізнавалася Наталка Ігнаці.
Ще у 2005-му на розі вулиць Мукачівської та Станційної була доглянута зелена зона. Останні роки на місці красивих дерев та охайного газону красується ось ця бетонна конструкція. Вона вже давно заросла хащами, огорожа повалена, всередині купи сміття, по яким бігають пацюки.
Один час тут було красиво, було скамейки, все. Ну зараз дивитися, як у пустині. Пустиня Сахара. Бар якийсь тут був. Тут автобусна зупинка колись була, перенесли її туди.
У 2006-му підприємство «АКО-2005» отримало дозвіл на оренду землі для будівництва торгово-офісного центру. Уперше договір з міською владою уклали на 3 роки. Визначена орендна плата місту всього за 2632 гривень на рік. Це 219 гривень у місяць. За тодішнім курсом 43 долари США. Юристи кажуть, дозвіл на оренду дали незаконно, адже за генеральним планом 2004 року, який діяв на той час, територія позначена як зелена зона загального користування. Таке ж призначення ділянка має і в головному містобудівному документі 2015-го.
Відповідно до 83 статті Земельного кодексу України, вони не можуть, землі загального користування, зокрема сквери, доріжки і так далі, не можуть передаватися в приватну власність.
Тим не менш, зводити торгово-офісний центр розпочали, хоча й ненадовго. Будівництво споруди завершили у 2008 році на стадії бетонної конструкції. Після цього декілька разів переукладали договір оренди. У 2015 році ми вже цікавились долею цієї недобудови. У міській раді відповіли, шукають власника. Пройшов рік, змін жодних. Щоб дати міськраді мінімальні підстави для перевірки, викликаємо поліцію зі скаргою на порушення благоустрою.
Добре, очікуйте, приїде наряд.
Дякую, чекаємо.
Угу.
Та муніципалів.
Але для того, щоб скласти адміністративний протокол за дане адміністративне правопорушення, потрібно встановити в першу чергу особу, на яку буде складено. Якщо це знову ж земельна ділянка виходить, що вона, ну, для прикладу, знаходиться в оренді, залежить, який був складений договір оренди.
Відтак муніципали, зробивши фото захаращеної ділянки, поїхали. Ми ж написали скаргу та відправили її до міської ради з проханням пояснити, чи надавалися містобудівні умови на ділянку і чому досі не скасували рішення оренди, якщо у чинному генплані міста ця територія є зеленою зоною.
Переглядаючи кадастрову карту, бачимо, на цій території розташовані ще три ділянки, які знаходяться у приватній власності. Поки жодних робіт там не ведуть, територія недоглянута. Цікаво, що власниками землі фігурують ті ж самі особи. Землі роздали, але повернути їх собі місто може через суд.
Та якщо наявні містобудівні умови, то тільки скасовувати ці містобудівні умови. Імовірніше всього, це буде позов, логічно, позов прокуратури про скасування рішень.
Дивує той факт, що за 8 років експлуатація зеленого скверу принесла міському бюджету усього 9200 гривень, тобто трохи більше тисячі на рік.
Зранку 21 вересня активісти звільнили дорогу до пункту пропуску Ужгород, але через кілька годин повернулися. Кажуть, їм пообіцяли виділити окрему смугу для пересічки, коридор, яким прямують автобуси, а їх переправити на вантажний пункт пропуску. Проте змін не відбулося. Активісти вирішили повернутися і продовжити протест. Скільки ще стоятимуть, невідомо. Тим часом сама акція вже докотилася до столиці. Сьогодні автівки з іноземною реєстрацією гучно їздили колоною під стінами Верховної Ради. Групу нелегалів з Індії та Пакистану зловили за кількасот метрів від угорського кордону. П'ятеро мігрантів прямували через Закарпаття до сусідньої Угорщини. Горе мандрівників затримали надвечір. Наряд відділу Горонглаб Мукачівського прикордонного загону. Документів при собі нелегали не мали, але розповіли, що четверо із них є громадянами Індії, ще один – Пакистану. Порушників доправили до прикордонного підрозділу, де на них складено адмінпровадження. Шукають також і організаторів переправи. Не перемикайтеся, попереду стислий огляд новин в рубриках «Україна та світ». Екс-президент Бразилії постане перед судом у справі про корупцію та відмивання грошей, повідомляє Reuters. Згідно із заявою федерального судді, да Сілву судитимуть за отримання хабарів в розмірі більше 1 мільйона доларів від державної нафтової компанії «Петробрас». Поліція затримала екс-президента ще в березні. За словами голови бразильського апарату уряду, всі чиновники, замішані в цьому корупційному скандалі, залишать посади. Європейський Союз прийняв заявку Боснії і Герцеговини на членство. Тепер Єврокомісія має визначити, чи відповідає Боснія і Герцеговина критеріям, щоб отримати статус держави-кандидата на членство. Будуть оцінюватися економіка країни, дотримання прав людини і принципів верховенства права, а також виконання інших зобов'язань, які беруть на себе країни-члени Союзу. Процес займе не менше року.
Своє невдоволення політикою ЄС на сесії Генеральної асамблеї ООН висловив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він запевняє, що Євросоюз не виконав своїх обіцянок Туреччині щодо міграційної угоди. За словами Ердогана, його країна виконала всі зобов'язання щодо угоди з врегулювання міграційної кризи, яку було підписано в березні. Укладена угода включала пакет допомоги на 6 мільярдів євро на потреби біженців, які перебувають у Туреччині. Натомість виділили лише півмільярда доларів. Долар по 46. МВФ попередив Україну про ризики сильного зростання держборгу і девальвації гривні. На думку експертів фонду, невизначеність зберігається навіть після успішного завершення реструктуризації державних зобов'язань та повного виконання програми співпраці з фондом. Зниження темпів зростання економіки і продовження падіння курсу може призвести до шокової девальвації гривні аж до 46 гривень за долар. Банки знову підуть в мінус, і владі доведеться підтримувати їх за рахунок бюджету. У результаті цього держборг може зрости до позначки в 160% ВВП у 2018 році, підсумовують експерти МВФ. Екологи б'ють на сполох. В Україні фактично відсутній державний контроль за утилізацією небезпечних та особливо небезпечних речовин. Ліцензійні умови, які уряд затвердив для утилізаторів, не передбачають перевірку матеріально-технічної бази. У Всеукраїнській екологічній лізі кажуть, Мінекології роздає ліцензії фейковим фірмам, які, отримавши гранти на розвиток, зникають. Лише за минулий рік в Україні було утворено понад 312 мільйонів тонн небезпечних відходів. Кандидат у президенти США Дональд Трамп проігнорував запрошення президента України на зустріч в Нью-Йорку в кулуарах Генеральної асамблеї ООН. Про це пише Foreign Policy. За даними видання, в штабі кандидата в президенти США ніяк не відповіли на запрошення глави української держави. Проте наголошується, що згідно з графіком республіканського кандидата він відправився в Північну Кароліну і планує бути решту тижня в Огайо та Пенсильванії. Залишайтеся з нами. Попереду в інформаційних деталях дня такі теми. Інфраструктура біля лікарень. Наші журналісти дослідили стан під'їзних доріг до медичних закладів обласного центру. Ужгород комфортний. Наше місто увійшло у топ-10 рейтингу найкращих для життя міст України. У лікарню по ямах. До міської лікарні та пологового будинку швидка щодня привозить десятки пацієнтів. На високій швидкості водіям доводиться об'їздити вибоїни та ями, породіллі чи хворі з травмами такий стрес переносять складно. Найпроблемніші – під'їзні вулиці до Ужгородської центральної лікарні та обласного тубдиспансеру. Олександра Туранова продовжить.
Вулиця Грибоєдова веде до двох закладів – пологового будинку та міської лікарні. Дорога у вибоїнах, а на залатаних шматочках машина швидкої підстрибує. Пацієнту з переломом чи інсультом витримати таке випробування вкрай важко.
Приходилось слышать от людей и больных, которые поступают к нам в больницу, что при подъезде к нам Можно так сказать, в лапках даже взять, что вытрясется вся душа у них. Практически все группы пациентов, это и больные с сердечно-сосудистой системой, абсолютно все травмы, которые поступают к нам, каждая практически ямка, это может быть угроза жизни этому человеку.
Та ж вулиця Грибоєдова змушує понервувати породіль. Під час переймів жінки переживають сильні болі, а останні 200 метрів до лікарні, м'яко кажучи, некомфортні, бо відремонтований лише сам під'їзд до пологового.
Перейми, вони є самі по собі є болючими. Так? Жінка перебуває в стані такого певного стресу, і якщо ще трошечки додати оцього стресу дорожнього, да, в зв'язку із ямами.
Самопочуття може погіршитись, як і у пацієнтів з туберкульозом. Тубдиспансер, попри відсутність статусу ургентності, щоденно приймає від 10 до 20 хворих на планові перевірки, яких везуть цими залишками дороги. Ями глибокі, постійно у воді, а пацієнтам з невідкладними станами це може коштувати життя.
Проїзд, особливо останні 100 метрів центрального в'їзду в наш заклад, в критичному стані. Тут більшість машин, які сюди приїжджають, це і санітарний транспорт, який транспортує до нас хворих людей, часто із складними невідкладними станами, з легеневим кровотечем, легеневим кровохарканням та іншими складними патологіями. І, зрозуміло, від якості дороги часто залежить життя людини.
Неподалік звідси ситуація краща. Під'їзд до кардіодиспансеру без ям, зручний та огороджений шлагбаумом. Заклад один з наймолодших у місті, тому і будівля, і дорога ремонту не потребують. Машини швидкої, апаратура та фельдшери страждають від неякісних доріг так само, як і пацієнти. Транспорт постійно доводиться ремонтувати, а техніка у рази швидше зношується.
Якісна дорога – це якісна дорога. Там не страждає ні пацієнт, ні бригада, ні техніка. Техніка постійно знаходиться в машині, апаратура. І чим більше в техніці електроніки, тим швидше вона дає збій. Частіше треба ремонтувати, десь електроди можуть від'єднуватися.
Для експерименту ми поїхали зі швидкою на терміновий виклик, коли водій на швидкості не має змоги об'їжджати кожну вибоїну.
Безсумнівно, до цієї поїздки я почувала себе значно краще. Трусить буквально на кожній ямі. Погана дорога відчувається в рази сильніше, ніж на звичайному легковику.
Якщо ж у пацієнта перелом чи інсульт, довести його до лікарні абсолютно нерухомим, навіть зафіксувавши носилки, лікарям навряд вдасться. Тому ремонт під'їзних доріг – справа першої необхідності. Вулиці Бачинського, де заїзд у тубдиспансер, та Грибоєдова, яка потребує капітального ремонту, цьогоріч, кажуть у міськраді, ремонтувати не планують.
На 3 дні без газу залишиться більше півсотні вулиць Виноградова. Через ремонтні роботи, які у місті проводитимуть з 9 ранку 28 до 20 години вечора 30 вересня. Обмежать і рух автотранспорту від вулиці Пушкіна до вулиці Мічуріна. Аби уникнути аварійних ситуацій, споживачам рекомендують перекрити крани на газопроводах перед газовими приладами.
Угорські співробітники екстреної допомоги Червоного Хреста відпрацьовують із закарпатськими тренерами та інструкторами правила надання першої долікарської допомоги. Тренінг розрахований на 3 дні. Протягом цього часу не лише обміняються досвідом, а й проведуть практичні завдання. На тренінгу закарпатські інструктори з усієї області. Після нього на них навіть чекає внутрішній іспит.
І щоб відчути оцю різницю, або щоб подивитися, як методику викладання викладають тренери Червоного Хреста Угорщини, я рахую, це непоганий досвід для наших тренерів-інструкторів Червоного Хреста. Сьогодні на території Закарпаття діючі із діючими сертифікатами працюють 4 тренера і працюють 13 інструкторів.
На даний момент це тренінг міжнародний, так як викладачі приїхали з сусідньої Угорщини. Для нас є він дуже сильно корисним, бо ми набуваємо знань європейського рівня. Тобто, якщо в нас є якісь застарілі знання наші поточні, то ми багато чого маємо зараз цікавого європейського значення і європейського рівня.
21 вересня християни святкують одне з найбільших церковних свят – Різдво Пресвятої Богородиці або Другу Пречисту. Підноситься роль та вплив Божої Матері як заступниці та помічниці людей. Свято традиційно вважається жіночим, коли вшановують продовжувачку роду. Молитви до Пресвятої Богородиці, майбутніх матерів про здоров'я та щастя дітей, на яких вони чекають, сьогодні мають особливу силу. У цей день не прийнято працювати, адже свято особливо радісне. Відзначають земне народження Божої Матері, владичиці неба і землі.
І сьогодні це день народження Діви Марії. І тому, сповнившись та обітниця, вона нам показує, що вона прийшла на цю грішну землю у тому довгому ланцюгові старозавітніх праведників. І немов би тим заключним звеном, яка вже кінець кінців об'єднала своєю утробою безгрішного Бога із грішною людиною.
Ужгород у десятці лідерів рейтингу міст для комфортного життя в Україні. За даними масштабного інтернет-опитування, максимальна кількість балів у Чернівців. Столиця Буковини стала переможцем рейтингу – 5,5 балів із 7 можливих. Питання анкети стосувалися громадського транспорту, медицини, дитячих майданчиків, якості роботи місцевих комунальників, інфраструктури, доброзичливості мешканців, культурного життя. Друга сходинка за Луцьком, а третя – у Вінниці. Також в десятці лідерів за комфортом життя опинилися Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Ужгород, Львів, Рівне і Чернігів – єдиний представник півночі країни. А ось столиця не дотягла. Київ набрав усього 4,4 бали. Ми запитали в містян, за що вони люблять рідне місто і чого Ужгороду не вистачає, аби бути на першій сходинці у рейтингу. Далі традиційна рубрика «Громадська думка».
Це, напевно, атмосфера, це просто люди. Дуже приємно.
Подобається, архітектурою подобається. А що змінити? Ну, мабуть, дороги <laughs> покращити.
Люди хороші, природа, <laughs> центр міста красивий, є де погуляти, набережна. Щоб покращити, ну, напевно, щоб чистіше було, бо досить брудно в нас в Ужгороді.
Чим мені подобається оце, по-перше, рідне місце. Маленька Венеція, Швейцарія. <laughs> І я дуже люблю наше місце. А змінити що? Трошки культуру може.
Рідний город спокійний, архітектура подобається. Міняти я би нічого не міняв.
Я дуже люблю своє місто, воно мені подобається. І хочу, щоб центр міста приваблював наших туристів, тому що воно дуже гарне, воно цікаве і воно історичне. Це історичне місце.
Трошечки більше порядку, трошечки ліпші дороги і тротуари. Далі дуже мало доріжок для велосипедистів, це практично хвороба. Ну і так більш-менш може бути. Люблю дуже його, вже живу тут.
Давайте разом робити Ужгород кращим. Про головні події з життя міста та області традиційно розповідатимемо у коротких випусках і у вечірніх деталях від завтра у новому форматі. Незабаром в ефірі також бліц-інтерв'ю на актуальні теми. Стежте за анонсами. Побачимось!